Вітаю! Давайте трохи познайомимось. Мене звати Світлана, я таргетолог, яка не просто вмикає рекламу, а допомагає бізнесам продавати в нових умовах. Досвід роботи з більше 20 нішами, більше 50 годин консультацій по самостійному налаштуванню реклами. І так, перейдемо до нашої теми. Тема в нас сьогодні – чому реклама не працює як раніше і що з цим робити. Сьогодні хочу поговорити по-чесному, чому таргетована реклама більше не дає тих результатів, як раніше. Але головне покажу, що робити зараз, щоб вона знову почала приносити заявки, продажі та підписників. Чому реклама вже не працює як раніше? Раніше було так. Запустили рекламу, поставили фото товару і люди купували. А зараз люди не купують з першого дотику. Вони довго думають, порівнюють, вивчають, ідуть до інших, дивляться там. Реклама без підготовки – просто витрати. Причини. Величезна конкуренція. Погодьтесь, зараз просто ринок Інстаграм, платформа Інстаграм переповнена конкуренцією. Люди втомились від купи-купи, тому що взагалі-то платформа Інстаграм – це більше розважальна платформа. Тому так, складні часи вибирають дуже обережно. Приклад. Ви запускаєте пелюшки 300 гривень. Люди бачать, але не купують. Чому? Бо вони не знають, хто ви, яка якість, чи можна вам взагалі довіряти. Що працює зараз? Реклама плюс маркетинг. Реклама – це кому показати, маркетинг – це що ми говоримо і як ведемо людину до покупки. Тобто потрібно будувати систему знайомство, прогрів і вже тоді конверсія. Реклама дорівнює тільки старт. Основна робота після кліку, після переходу на вашу сторінку. Воронки продажів. Чули ви, мабуть, вже тисячу разів. Але без цього реклама не буде працювати, без цього не буде результату. Що ж таке воронка продажів простими словами? Це шлях, яким людина, тобто ваш клієнт, проходить від «я вас не знаю», від холодної аудиторії, до «я хочу вас купити», до вже гарячої аудиторії.
Приклад простої воронки. Реклама на безкоштовний чек-лист. Людина підписується, отримує чек-лист. Через день, може, в той самий день, їй пише чат-бот або ви самі з користю. Порада, відео, пояснення, донесення цінності вашого продукту або послуги. Далі запрошення на консультацію або пропозиція дешевої послуги, а вже потім основна послуга. Контентні воронки – це те, що працює на вашій сторінці. Якщо людина прийшла з реклами і бачить сторінку, на якій лише акції, купуй, знижки, вона просто піде. Контентна воронка – це ваш блог, що готує людину до покупки. Формула проста: користь, відкритість, результати, довіра, а вже потім тільки пропозиція. Приклади постів для косметолога. Три помилки при виборі косметолога. Чому чистка обличчя – це не страшно? Відгук клієнтки і лише тоді вільні місця на тиждень, а не як роблять помилки деякі, ну, на прикладі косметологи. З самого ранку, доброго ранку, картинка з Pinterest і сьогодні вільні місця. Зараз трошки по-іншому працюю. Безкоштовна користь – це ваш новий спосіб залучення підписників. Чек-листи, гайди, міні-уроки – це нова реклама. Вони працюють як магніт. Всі, мабуть, чули, що на сторінці, на контенті повинен бути лід-магніт. Що це? Людина підписується, отримує користь, а ви отримуєте теплу аудиторію, яка з більшою вирогідністю вас купить, ніж холодна, яка вас взагалі не знає. Приклади. Магазин для новонароджених. Чек-лист. Що взяти з собою в пологовий? Косметолог. Відео 5 способів зберегти шкіру взимку. Фітнес. Гайд, як почати тренуватись вдома. А вже потім через чат-бот чи сторіс ви якби догріваєте цього клієнта, показуєте більше користі, запрошуєте на консультацію і робите допродаж. Це є реклама, не знижки, а довіра до вас, до вашого продукту.
Продуктова лінійка. Як зробити так, щоб людина захотіла основну послугу? Людина не завжди одразу готова купити дорогу послугу, але вона легко може купити щось дешевше або безкоштовне, а потім перейти до основного. Після того, як ви викликаєте в неї довіру. Продуктова лінійка – це безкоштовна користь, чек-лист, гайд, вебінар, дешева консультація або тест-доступ, основний продукт, послуга. Приклад косметологу, знову ж таки, гайд, як обрати процедуру для вашої шкіри, безкоштовна консультація 15 хвилин, основна послуга чищення, курс процедур. Так купівля виглядає логічною і без тиску. Аудиторія – ключ до всього. Не можна зараз запускати рекламу на всіх жінок 20-45 і чекати дива. Потрібно знати, хто ця людина, що їй болить, як вона приймає рішення. Приклад. Продаж жіночого одягу. Для студентки важлива ціна і тренди. Для мами в декреті комфорт і доставка. Реклама має говорити з кожним його мовою. Креативи, які ми будемо запускати в рекламу. Креативи, можете це називати банери, рекламні оголошення, картки товарів, як вам буде зручно. Креативи не просто красиві картинки, а дзеркало для клієнта. Ось так гарно звучить. А креатив – це перше, що бачить людина в рекламі. І якщо вона не впізнає себе, вона просто проскролить далі. Старий підхід. Фото товару на білому фоні, загальні фрази, якісний сервіс, доставка по Україні. Ось так. І новий підхід. Креатив говорить мовою клієнта. Зображення ситуації, яка їй знайома, яка їй відгукується. Вона відчуває тут і зараз себе. Персоналізований текст. Наприклад, ви запускаєте рекламу на жінок, да? Але це можуть бути мами в декреті, це можуть бути жінки, які займаються спортом, на них направити, жінки в віці, молоді дівчата, да? Для них важливі такі слова, тренди, все інше. Тому тут більш персоналізований текст потрібно використовувати. Щоб зробити такі креативи, знову ж таки, потрібно знати свою цільову аудиторію. Саме на кого ви хочете запустити цей товар і персоналізовано запускати саме на цих людей.
Приклад. Якщо ви продаєте одяг для мам, покажіть маму, яка одягає комфортну сукню і встигає все з дитиною. Персоналізація знову ж таки. Якщо косметолог, покажіть дівчину, яка втомилась ховати шкіру під тоналкою. Тобто, що ви можете вирішити цю проблему зі своїми процедурами, з цією шкірою. Дівчині, яка робить так само, і я так роблю, <laughs> їй це відгукнеться 100%. Реклама має виглядати так, ніби ви читаєте думки клієнта. А щоб так було, потрібен аналіз. Не по віку, а по болях, бажаннях, мотивації. Тестування. Ніхто не вгадає ідеальну рекламу з першого разу. Навіть крутий спеціаліст не завжди влучає з першої спроби. Чому? Поясню. Навіть якщо у мене було 5 проєктів з одної тої самої ніші, не можна ніколи вгадати, що саме ось такий креатив ми запускали на тому проєкті, і він супер круто відпрацював. А на цьому проєкті у цього магазину чи б'юті-послуги у косметолога може не спрацювати. Чому? Тому що відрізняється геолокація, вікова категорія, бюджет, звісно, відрізняється у клієнтів. Дуже багато факторів, на що може впливати результат. Тому ми аналізуємо, тестуємо, змінюємо і отримуємо результат. Суть в тому, щоб не зливати бюджет, а вчитися на кожному запуску. Тобто робимо запуск на невеликих бюджетах, бачимо, що це працює, що класно йдуть запити, і тільки тоді можемо масштабувати, а не одразу вкидати великі гроші в все, що попало, не тестуючи. Тренди в Інстаграм. Це про те, що варто чи не варто викладати на своїй сторінці, щоб вона продавала. Тренди в Інстаграм. Не все, що в тренді, продає. Інстаграм постійно змінюється. Нові рілс, тренди, музика. Але важливо розуміти те, що збирає перегляди, не завжди продає. Бо є така думка, і часто чую від клієнтів: а давайте ми поставимо ось цю музичку, і обов'язково цей рілс залетить, і все буде.
А сенс від того, що він залетить, це будуть перегляди, лайки, коментарі. Але чи будуть купувати люди з цього рілсу? Танці, жарти, популярні відео класно для охоплень, але не для продажів. Ваша цільова може не купувати з них. Це просто розвага. Я знаю, що є спеціалісти, які на цьому заробляють, і знаю, що є такі, що запускають рілси, і з них ідуть клієнти. Але це дуже кропітлива робота. Я вам скажу, чекати, поки той рілс залетить, замість того, щоб зробити на своїй сторінці саме той контент, що буде продавати, ну, тут же вирішувати вам. Такі тренди ви привертаєте не тих людей. Ну, не завжди це ті люди, які будуть у вас купувати. Що працює краще? Покажіть процес, як ви працюєте. Покажіть результати до, після, відгуки, щоб викликати довіру до вас, до вашого продукту, до вашої послуги. Покажіть себе, чому вам можна довіряти. Покажіть логіку, як обрати, з чого почати. Це контент, що продає, без «купи, купи». Він створює відчуття безпеки і довіри. Порада. Танцюєте? Супер! Але нехай це буде лише частина. Основне – якість, знання, досвід і користь. Підсумок. Що працює в 2025 році? Щоб реклама працювала, недостатньо просто запустити оголошення, просто зробити Reels, просто написати допис. Потрібна система, де реклама – це лише перший крок. Реклама плюс маркетинг дорівнює користь, довіра, персоналізація, прогрів і лише потім продаж. Тоді навіть при невеликому бюджеті можна отримати результати. Якщо ви бачите, що ваша реклама не працює, або погано працює, або боїтесь запускати, напишіть мені в Директ. Латій Світлана. Я покажу, як зробити все інакше, без хаосу, без втрати грошей, а з реальною системою, яка приводить клієнтів. І тому для вас подарунок. Запрошую на безкоштовну діагностичну консультацію, де ми разом проаналізуємо ваш бізнес та складемо план дій для збільшення вашого прибутку. Для цього потрібно написати кодове слово «веб» мені в Директ. Візьму 5 людей. <laughs> Всім гарного дня!